Понад шістсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень заборгованої зарплати виплачено працівникам у першому півріччі поточного року. А це, у свою чергу, принесло державі більше ста сорока мільйонів гривень сплаченого податку. Про це повідомляє Міністерство доходів і зборів України. Спеціалісти зауважують, сьогодні більшість підприємців не дотримуються трудового законодавства. Порушення були зафіксовані у восьми випадках з десяти. Зокрема, люди працюють без державної реєстрації або отримують необліковану зарплату. За статистикою Міндоходів, у першому півріччі поточного року до бюджету надійшло близько тридцяти чотирьох мільярдів гривень податку на доходи фізичних осіб, а це на шість відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Події, що відбулися у селищі міського типу Врадіївка Миколаївської області наприкінці минулого місяця, сколихнули хвилею протестів по всій Україні. Злочинні дії місцевих правоохоронців стали причиною того, що люди були примушені штурмувати райвідділ міліції. Звинувачення у протиправних діях правоохоронців почали все частіше лунати по всій Україні. Був мітинг і у Донецьку. Натомість сьогодні зібралися ті, для кого робота в правоохоронних органах – це честь та обов'язок.
Злочин, скоєний міліціонерами Врадіївки, кинув тінь на всіх правоохоронців в Україні. І підстав для обурення у громадян, на жаль, вистачає, хоча міряти всіх одним аршином не можна. І в органах внутрішніх справ працюють чесні та віддані люди. Нагадати про це до стін Донецької облдержадміністрації прийшли колишні працівники правоохоронних органів області та ті, хто працює і зараз.
Да, есть э, гады, мы этого не отрицаем в наших рядах, э, но основная масса людей добросовестная, порядочная, и обливать э, грязью мы не позволим, поэтому мы сюда и пришли.
Ті, хто прийшов на мітинг, добре пам'ятають своїх колег, які загинули, виконуючи свій професійний обов'язок.
Это убитый товарищ. Нет уже его, давно в живых нету. Вот. Это не я один, вот нас тут много таких.
Щербань Валерий Викторович, старший инспектор Д П С, специализи- специализированное управление «Гроза», лейтенант милиции, погиб при задержании преступника.
Говорили на мітингу не тільки про останні події, а й про проблеми кадрової політики в органах внутрішніх справ України.
Всегда существовала преемственность поколений. То есть э, приходили молодежь, которые попадали э, под чуткое влияние старослужащих э, и которые передавали все свои профессиональные навыки, умения и, в общем-то, профессиональные качества. Вырабатывалось. Сейчас произошел разрыв между теми, у кого выслуга, например, двадцать-двадцать пять лет, да, ветераны, которые еще работают, и теми, которые приходят, которым пять-шесть лет, ну, вы поняли, до десяти. И этих десятилетних, которые еще не опестованных работников, уже сегодня вынуждены назначать на должности руководителей, полковников, подполковников и так далее. Хотя им еще самим учиться, учиться, учиться. То есть вот нарушена эта преемственность.
Сейчас молодежь, которая работает в органах, Ее надо учить и учить и учить. Мы, ветераны, работали раньше не по такой схеме, как сейчас работают. Понимаете? Человек только пришел в органы, он не знает ни прав, ни порядка, ничего. Понимаете? Выпустили со школы милиции, выпустили с юридического. Поэтому то, что случилось в Николаевской области, мы презираем этих милиционеров, презираем. И советуем всем молодым взять образец, взять пример с ветеранов, которые раньше работали.
Але, незважаючи ні на що, саме працівники міліції стають тими людьми, до яких ми звертаємося за допомогою, коли відчуваємо небезпеку для свого життя та життя своїх близьких. Нерідко саме присутність правоохоронців надає нам відчуття спокою та захищеності у повсякденному житті.
На М М К імені Ілліча після капітального ремонту введено в експлуатацію доменну піч. Особливий акцент при модернізації був зроблений на природоохоронних заходах. В результаті шкідливі викиди в атмосферу знизяться на п'ятдесят відсотків. Інвестиції в капремонт доменної печі склали понад тринадцять мільйонів доларів. Планується, що піч буде давати на добу близько двох з половиною – трьох тисяч тонн чавуну. Святі покровителі. З нагоди святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі у Кривому Розі відкрили пам'ятник єпископам Онуфрію та Порфирію, які є покровителями міста. Розташували його на території Спаса-Преображенського кафедрального собору. Знаковим є те, що пам'ятник цим священномученикам є першим на території С Н Д. Тож про оберіг криворожан ми розкажемо у нашому наступному сюжеті.
Вони служили Богу та залучали до віри людей. Онуфрій та Порфирій нині покровителі Кривого Рогу, а раніше були численні арешти, заслання і страта. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у Казахстані розстріляли Порфирія, а у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому у Хабаровському краї Онуфрія. Доля святого тривалий час була невідома, тільки в останні роки знайшлися відомості про його життя. В дві тисячі першому обидва були канонізовані як священномученики. Увіковічувати їх в бронзі взявся Володимир Токар, почав ще наприкінці лютого. За рекордно короткий термін – два місяці – майстер розробив моделі, причому одна вийшла далеко не одразу.
Не виходив образ Онуфрія, архієпіскопа Онуфрія, а, і він якось в один день в мене получився, і наступного дня я в життєопису, значить, довідався, що це був його день народження.
Каже, пам'ятник виготовлено якісно, матеріал дозволяє давати гарантію у сотні років.
Серйозний матеріал з додатком кремнію, тому це дуже довговічна бронза. І практично, якщо пам'ятники у Європі стоять по п'ятсот років, то це може простояти ще більше.
И благих подателей Тебе славу воссылаем.
Щоб стояв довго та тішив людей, монумент освятили, а представники влади та городяни поклали до пам'ятника квіти.
Освящая памятное изображение, мы говорим будущим поколениям, что только на основании православной веры, только на христианском мировоззрении есть будущее в нашем Отечестве.
Благодаря тому, что по нашей земле ходили такие святые, мы можем и понимаем, что такое быть и чувствовать себя украинцами, что такое славить Бога и что такое жить на нашей земле.
Криворожани у захваті, що тепер всі містяни мають оберіг. Вірять, доторкнувшись до святих, вилікуєш душу.
Для людей это будет, знаете, как, ну, немножечко подымет в душе какие-то святые чувства.
Скульптуры, они одушевлены. Вот, поэтому, ну, действительно идет такая большая энергетика.
Відкриття пам'ятника Онуфрію і Порфирію присвячене тисяча двадцять п'ятій річниці хрещення Русі. Дніпропетровщина активно приєдналася до святкування цієї дати, тож урочистості продовжуватимуться.
Візи для участі у заходах до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі оформлюватимуть за нульовою ставкою. Таке розпорядження уряду прийняли на засіданні Кабміну у середу. Воно надає можливість оформлення дипломатичними представництвами та консульськими установами України за кордоном віз для в'їзду в Україну за нульовою тарифною ставкою консульського збору. Розраховано таке спрощення на іноземців та осіб без громадянства, прочан, які прибуватимуть до нашої держави з метою участі у святкових заходах з нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі за списками, поданими Ем Зе Ес Мінкультом України. дев'яносто мільйонів гривень на святкування двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка виділив український уряд. Згідно з постановою, взагалі Мінкульту передбачається майже двісті тридцять мільйонів гривень, дев'яносто з яких на відзначення ювілею Великого Кобзаря, сорок на реконструкцію та капремонт Національного музею імені Шевченка у Києві. Стільки ж витратять на розвиток української культури, майже сорок вісім мільйонів на заходи з підготовки до святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. Ще десять виділено на придбання україномовних книг. Нагадаємо, раніше Верховна Рада прийняла постанову про підготовку та відзначення двохсотріччя з дня народження Шевченка у дві тисячі чотирнадцятому році. Маріупольський спортсмен привіз з універсіади, що проходила у Казані, дві медалі. Ігор Радивілов у вправах на кільцях посів третє місце та в опорному стрибку також завоював бронзу. Таким чином він доповнив скарбничку української команди двома важливими нагородами і допоміг вітчизняній збірній у загальному заліку посісти п'яте місце. Загалом на рахунку нашої збірної дванадцять золотих, двадцять дев'ять срібних та тридцять шість бронзових медалей. Медицина і спорт завжди поруч, принаймні у цьому впевнені медики з усього регіону, які приїхали до Донецька взяти участь у шостій обласній спартакіаді серед медичних працівників.
Відбіркові тури проходили у себе в містах, а обласні змагання можуть дати путівку на всеукраїнську спартакіаду. Як воно поміняти лікарняні палати на спортивне поле, дізнавалася наша знімальна група.
Від медсестер до практикуючих хірургів сьогодні кілька десятків лікарів з усієї області змінили білі халати на спортивну форму. І хоч учасників не так багато, як хотілося б, організатори не засмучуються.
Важно не сколько приняли участие сегодня, а важно, что эта работа начинается, эта работа делается. И у нас впереди еще очень много планов по развитию спорта среди работников здравоохранения нашей области.
Ідея змагань з'явилась шість років тому. Сьогодні спартакіада вже традиційна. Легкоатлетичні дисципліни, настільний теніс, шахи та шашки. Але крім спорту, головне – позитивні емоції.
Это, конечно, популяризация физкультуры и спорта, здорового образа жизни. Более того, спорт объединяет. Очень важно, чтобы люди приехали, пообщались, познакомились друг с другом, приняли участие вот именно в соревновании. Не просто пообщались, а именно в соревновании. И посмотри, получили стимул, потому что я считаю, участие в республиканской спартакиаде – это достаточно высокий стимул. Получили стимул для дальнейшего занятия физкультурой и спорта, приехали к себе в города и районы и рассказали, сказали, давайте заниматься физкультурой, давайте заним- развивать спорт.
До стометрівки готуються дівчата. Невеличка розминка і старт. Першою до фінішу прибігає медсестра з Маріуполя Ельвіра.
Просто номер семь – это мой любимый номер. Я стала <laughs> на эту дорожку.
Результатом шістнадцять нуль три дівчина не задоволена. На відбіркових змаганнях, говорить, пробігла краще.
Почти секунду, да. Это считается больше. Ну ничего, буду тренироваться, подготавливаться. Еще лучше и больше.
А ось Наталя другим результатом задоволена. Дівчина теж медсестра, а у вільний час займається скелелазінням. Говорить, медицина і спорт завжди мають бути поруч.
Здоровье, медицина, спорт, они очень тесно, тесно связаны. И на самом деле такие мероприятия надо проводить как можно чаще, как можно массовее. Это интересно, весело. Помимо того, что занятия спортом, еще общение с коллегами со своего города, с других городов. Это очень ценный опыт.
Для хірурга Федора спартакіада перш за все розрядка від важкої роботи, так би мовити, розвага. Свій результат лікар відстоював до кінця, навіть із суддями сперечався, бо впевнений, час визначили невірно. Врешті-решт розібралися.
Как на профессиональном, так и на любительском уровне всегда есть проблемы с судейством, спортсмены спорят с судьями, и в данном случае тоже имело место. Немножко не второй судья неправильно зафиксировал время или не подумала, что она правильно зафиксировала. Ну, на самом деле, конечно же, важный результат, десятые секунды. Это же может сыграть победную роль.
У приміщенні спортивного комплексу «Кіровець» змагаються інші лікарі. Тут настільний теніс, шашки та шахи. Поки суперник готується до наступного ходу, Володимир, стоматолог за фахом, розмірковує, чи дійсно шахи – це спорт.
Борьба мышц – это спорт, да? А борьба интеллектов – это тоже спорт.
У департаменті охорони здоров'я впевнені, кому, як не лікарям, подавати такий приклад.
Врачи, мы должны нести это в общество, нести это в массы, для того, чтобы люди следовали нашему примеру и понимали, что здоровый образ жизни – это в первую очередь здоровая жизнь, качественная жизнь.
Переможці отримують нагороди, можливість поплавати у басейні спортивного комплексу та путівку на всеукраїнську спартакіаду. Наталя Максименко, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Донецький «Шахтар» у середу провів у Туреччині товариський матч з місцевим клубом «Кайсеріспор». Гірники перемогли, але не без певних труднощів. Рахунок у матчі влучним ударом відкрив Дуглас Коста на шістдесят четвертій хвилині. Але на шістдесят восьмій суперник відігрався. Вирішальний м'яч до сітки воріт відправив бразилець Майкон вже на вісімдесят другій хвилині. Загалом два один перемога донечан. Варто відзначити, що Мірча Луческу до Туреччини взяв з собою експериментальний склад. Основна ж група гравців тренувалися у звичайному режимі. Світовий рекорд горлівського силача. Мешканець Донеччини цирковий силач Денис Ільченко, відомий у всьому світі як Геркулес з України, встановив світовий рекорд Гіннеса у Шотландії. двадцятивосьмирічний силач жонглював не просто кульками, а автомобільними колесами, кожна з яких важила дев'ять кілограм. До горлівського силача колишній світовий рекордсмен жонглював трьома колесами, кожна з яких важила понад вісім з половиною кілограмів. Денису Ільченко потрібно було протриматися тридцять секунд. Новий світовий рекорд силач пробив із третьої спроби, яка протривала тридцять дві з половиною секунди. Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Побачимось завтра у цій же годині. Я ж з вами прощаюся. На все добре і нехай щастить.